Практичні комбінезончики від бренду MagBaby, вони демісезонні, підходять для весни та осені. Температурний режим у нас від нуля до плюс п'ятнадцяти градусів. Ось таких у двох таких класичних кольорах є на нашому сайті. Зверху практичний матеріал плащівка, який легко чиститься від забруднень, а також захищає від вологи. Маємо ось такі накладні кишеньки. В комплекті з допомогою кнопочки у нас ідуть ось такі практичні рукавички. За рахунок цього малюк їх не загубить. Ось так ззаду виглядає. І розщібається на таку зручну планку з кнопочок аж до ніжок. Тому дуже зручно ось так повністю відкривається, легко, комфортно та швидко одягати малюка. Всередині повністю поліестеровий матеріал і маємо наповнювач силіконізований синтепон, за рахунок чого йде додаткове утеплення. Дуже практичні та стильні. Придбати можна на нашому сайті I love mommy крапка com крапка ua.